Є ще кілька елементів, до яких ми не дійдемо сьогодні, але дійдемо в майбутньому. ElonMusk сказав це не заради жартів. Це було послання для тих, хто уважно стежив за подіями, що наступний стрибок Tesla не буде пов'язаний з літієм чи навіть твердотільними батареями. Цим елементом є алюміній, і у дві тисячі двадцять шостому році він готовий живити Tesla Model два акумулятором настільки радикально дешевим та ефективним, що навіть конкуренти Маска називають це неможливим. Але новинка — акумулятор Omega Core, який може забезпечити понад сто днів роботи без підзарядки. І сьогодні ми розглянемо його комплексний технічний аналіз. Якщо ви цінуєте глибокий технічний аналіз, який пробивається крізь маркетинговий шум, кнопка підписки та дзвіночок сповіщень – це те, з чого ви можете почати діяти зараз. Приєднуйтесь до наших наступних двісті п'ятнадцять сімсот дев'яносто п'ять прогресивних людей, які розуміють, що майбутнє належить тим, хто його вивчає першим. Давайте перейдемо до суті зараз. Як Omega Core долає всі наукові межі. Omega Core досягла того, що кожен фізик вважав науково неможливим, забезпечуючи приголомшливі тисяча сто двадцять ват-годин на кілограм. Це більш ніж у чотири рази перевищує щільність енергії нинішніх чотири тисячі шістсот вісімдесят елементів Tesla, яка становить двісті сімдесят два ват-годин на кілограм. Для порівняння, цей єдиний прорив означає, що Tesla Model два дві тисячі двадцять шостого року матиме таку ж енергію, як Model S, але важитиме менше, ніж компактний автомобіль. Але ось де все стає ще більш дивним. Цей акумулятор витримує понад одинадцять нуль повних циклів зарядки-розрядки, перш ніж досягне дев'яноста відсотків ємності, а це означає, що він прослужить довше, ніж сам автомобіль на десятиліття. Досягнення тривалості циклу зарядки суперечить традиційній фізиці акумуляторів, оскільки воно вирішує фундаментальну проблему, яка обмежувала всі попередні хімічні методи структурну деградацію під час циклів зарядки. Традиційні літій-іонні акумулятори зазнають розширення та стиснення кристалічної решітки, що поступово руйнує молекулярні зв'язки. Вакуумна графенова решітка Omega Core усуває це розширення, оскільки енергія зберігається у вигляді квантових станів, а не хімічних зв'язків. Кожен цикл зарядки просто регулює квантові стани електронів без фізичного матеріального навантаження. Якщо проаналізувати вплив на довговічність, то одинадцять нуль циклів при прогнозованому запасі ходу Model два у чотириста миль дорівнюють чотири кома чотири мільйона миль загального терміну служби акумулятора. Для порівняння, середньостатистичний американець проїжджає дванадцять нуль миль на рік. А це означає, що цей акумулятор теоретично може живити автомобіль протягом триста шістдесят сім років типового використання. Це змінює економічне рівняння володіння транспортним засобом, і акумулятор стає активом для багатьох поколінь, а не витратним компонентом. Завдяки температурним характеристикам Omega Core повністю усуває всі відомі наукові обмеження. У той час, як звичайні літій-іонні акумулятори катастрофічно виходять з ладу за екстремальних температур, ця революційна система бездоганно працює від мінус вісімдесят дексі до двохсот п'ятдесяти дексі. Це означає, що ваша Tesla Model два чудово працюватиме в антарктичних умовах, і витримає пустельну спеку, яка б розтопила звичайні акумулятори на токсичній калюжі. Надзвичайна температурна стійкість зумовлена унікальними властивостями шару плазмової провідності. За наднизьких температур звичайні батареї виходять з ладу, оскільки рух іонів сповільнюється майже до нуля. Плазмова провідність підтримує потік електронів, оскільки іонізовані частинки реагують на електромагнітні поля, а не на теплову енергію. За високих температур вакуумна графенова решітка запобігає тепловому розгону, оскільки немає хімічних реакцій, які б прискорювали процес, в яких накопичення енергії відбувається за допомогою квантово-механічних ефектів, що залишаються стабільними незалежно від температури. Що абсолютно вражає, так, це те, що, незважаючи на цю неймовірну продуктивність, Omega Core досягає зниження ваги на сорок вісім відсотків порівняно з пакетом L F P у поточній Model три. Tesla, по суті, створила акумулятор, який одночасно потужніший, довговічніший, термостійкий і значно легший за все, що існує сьогодні. Це можливо завдяки квантово блокованій провідності. Енергія рухається через квантово заплутані електронні шари замість звичайного струму, створюючи абсолютно нову категорію передачі енергії, яка виходить за рамки класичної фізики. Квантова зчеплена провідність є найсміливішим технічним стрибком Tesla. Традиційні батареї зберігають енергію шляхом фізичного переміщення атомів і молекул. Омега-ядро накопичує енергію, маніпулюючи квантовими спіновими станами електронів у графеновій решітці. Ці квантові стани не потребують фізичної маси поза графеновою підкладкою, що пояснює різке зменшення ваги. Електрони існують у станах суперпозиції, які можуть зберігати кілька енергетичних рівнів одночасно, по суті досягаючи щільності накопичення енергії, що наближається до теоретичних максимальних меж. Результат цього квантового прориву – нульовий ризик теплового вибуху, нульове набухання та нульова пожежна небезпека – це три смертельні проблеми, які десятиліттями переслідували кожну технологію акумуляторів і були повністю усунені. Tesla не просто вдосконалила акумулятори, вони створили абсолютно нову форму накопичення енергії, яка робить усе інше застарілим, і ви обов'язково повинні побачити повний технічний аналіз того, як це назавжди змінить усе, що ми знаємо про електромобілі. Почувши ці цифри, які почуття викликає у вас усвідомлення того, що кожна батарея в сучасних електромобілях вже застаріла. Якщо ви вважаєте, що це основа наступної революції Tesla, напишіть Omega Core у коментарях. три. Чому ця батарея може живити Tesla протягом ста днів без зарядки? Акумулятор не просто накопичує енергію, він її збирає. І те, що щойно продемонструвала Tesla, змусить вас поставити під сумнів усе, що ви думали, що знаєте про енергію.
Omega Core оснащений інтегрованою системою збору іонів навколишнього середовища, яка докорінно змінює наше уявлення про технологію акумуляторів. Ця революційна система витягує низькочастотну радіо та електромагнітну енергію з навколишнього середовища, подібно до того, як радіотелескопи збирають сигнали з космосу. Але замість того, щоб слухати космос, вона постійно живить вашу Tesla. Ще більш неймовірною є нова котушка кінетичного потоку Tesla, яка поглинає енергію під час руху, накопичуючи її під час керування автомобілем і навіть під час паркування, а це означає, що ваш автомобіль буквально заряджається щохвилини. Система збору іонів навколишнього середовища працює одночасно в кількох діапазонах електромагнітних частот. Дуже низькочастотні радіохвилі від глобальних навігаційних систем щодня виробляють від нуль кома три до нуль кома вісім кіловат години, тоді як сигнали навколишнього Wi-Fi та стільникового зв'язку додають ще від один кома два до два кома один кіловат години. Система включає тисячі мікроскопічних антен, інтегрованих безпосередньо в панелі кузова автомобіля, кожна з яких налаштована на певний діапазон частот. На відміну від сонячних панелей, які потребують прямого сонячного світла, електромагнітний збір працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень навіть під землею або всередині будівель. Кінетична котушка потоку являє собою вдосконалене застосування закону електромагнітної індукції Фарадея. Коли транспортний засіб рухається через магнітне поле Землі, спеціально розроблені котушки в колесах і шасі генерують електричний струм. Але прорив Tesla полягає у використанні всієї металевої конструкції автомобіля як масивної індукційної котушки. Навіть припарковані транспортні засоби відчувають вироблення енергії від коливань магнітного поля Землі, вібрацій, викликаних вітром, та циклів теплового розширення, які створюють мікроскопічні рухи, достатні для збору енергії. Секретний випробувальний автомобіль Tesla вже довів, що це не наукова фантастика. Він проїхав вражаючі вісім тисяч дев'ятсот миль без підзарядки від мережі. Система Ambient Harvesting постійно забезпечувала щоденну швидкість підзарядки від п'яти до дванадцяти кіловат годин, залежно від місцезнаходження, при цьому міське середовище забезпечує вищий рівень електромагнітної енергії завдяки вежам стільникового зв'язку, мережам Wi-Fi та радіочастотам, які постійно оточують нас. Це означає, що в типовому місті ваша Tesla Model два фактично отримає більше енергії, ніж споживає під час звичайної щоденної їзди. Випробування на вісім тисяч дев'ятсот миль демонструє життєздатність збору енергії в різних умовах. Рух по шосе зі швидкістю шістдесят п'ять миль на годину генерував пікові показники збору енергії через збільшення кінетичного потоку та сильніші електромагнітні поля поблизу веж зв'язку. Їзда по місту продемонструвала більш стабільний збір енергії від щільної інфраструктури Wi-Fi та стільникового зв'язку. Навіть припаркований на ніч у передмісті автомобіль отримував від два кома три до чотири кома сім кіловат годин від навколишньої електромагнітної енергії, чого достатньо для додаткового запасу ходу від п'ятнадцяти до тридцяти миль під час сну.
Математична реальність вражає, якщо розібратися в цифрах. Завдяки щільності енергії Omega Core тисяча сто двадцять ват-годин на кілограм у поєднанні з безперервним збиранням енергії з навколишнього середовища Model два може працювати понад сто днів, навіть не бачачи зарядної станції. Tesla створила перший в історії акумулятор, який не потребує зарядного пристрою, лише простору та часу. Автомобіль стає самопідтримуючою енергетичною системою, яка стає сильнішою, з довшою тривалістю використання, повністю усуваючи тривогу щодо запасу ходу та роблячи зарядну інфраструктуру зайвою. Зокрема, стоденний розрахунок передбачає мінімальний пробіг менше п'ятдесяти миль щодня за оптимальних умов для збору врожаю. У середовищах з високим рівнем електромагнітного випромінювання, таких як міські центри, щоденне споживання енергії у розмірі від восьми до дванадцяти кіловат-годин перевищує споживання для типових режимів поїздок на роботу та з роботи. Система, по суті, створює надлишок енергії, який накопичується з часом. Математичне моделювання показує, що в ідеальних умовах транспортний засіб теоретично може працювати необмежений час без зовнішньої зарядки, обмежуючись лише сезонними електромагнітними коливаннями та режимом водіння. Це найреволюційніший прорив в історії транспорту. Коли ви побачите повний технічний розбір того, як працює система збору енергії з навколишнього середовища Tesla, ви зрозумієте, чому кожен інший автовиробник відчайдушно намагається наздогнати технології, які вже на роки випереджають усе, що вони могли собі уявити. Чи почувалися б ви вільніше, якби ваш автомобіль міг простояти у вас на подвір'ї сто днів? Забудьте про слова сто днів, щоб побачити, скільки з нас готові їздити без обмежень. Як Ілон Маск непомітно впроваджує новий клас енергетичних систем. Поки світ захоплений традиційними літій-іонними та твердотільними акумуляторами, Tesla таємно розробляє те, що вони називають акумулятором Omega Core – напівтвердотільний акумулятор п'ятого покоління з плазмовою технологією, який розробляється ексклюзивно Tesla у співпраці зі SpaceX та лабораторією прикладних матеріалів Масачусетського технологічного інституту. Назва пояснюється тим, що цей тип акумулятора використовує структуру Omega Core. Зокрема, замість звичайного блоку електродів осердя має форму безперервної петлі, подібну до літери Омега, що допомагає збільшити площу активної поверхні, зменшити внутрішній імпеданс та оптимізувати теплопровідність. Геометрична перевага Omega Core стає зрозумілішою, якщо розглянути математичні розрахунки. Традиційні прямокутні конфігурації електродів мають обмежену площу контакту поверхні з електролітами, що створює вузькі місця в іонному потоці. Конструкція з безперервним контуром збільшує площу поверхні приблизно на триста сорок відсотків, одночасно створюючи кілька шляхів провідності, що усуває точкові режими відмови. Цей архітектурний підхід безпосередньо запозичений з каналів охолодження двигуна Raptor від SpaceX, де розподіл тепла по криволінійних поверхнях запобігає концентрації теплових напружень.
З точки зору матеріалознавства, співпраця з лабораторією прикладних матеріалів Масачусетського технологічного інституту дала проривні результати у вивченні поведінки електронів на нанорівні. Їхні дослідження показують, що криволінійна геометрія електродів створює ефекти квантового тунелювання, які були неможливі з традиційними конструкціями плоских пластин. Це тунелювання зменшує бар'єри енергії активації, дозволяючи електронам рухатися вільніше навіть за нижчих температур, що пояснює виняткову роботу системи в холодну погоду. Всередині напівтвердотільна архітектура – це те, де все стає абсолютно вражаючим. На відміну від звичайних твердотільних батарей, які використовують крихкі керамічні електроліти, що тріскаються під тиском, Omega Core використовує революційний гнучкий квазіскляний електроліт, який підтримує стабільність за екстремальних навантажень. Цей прорив дозволяє Tesla досягти неймовірної щільності енергії твердотільної технології без катастрофічної крихкості чи астрономічних витрат, які переслідували спроби всіх інших виробників. Це означає акумулятор, який є одночасно легшим і набагато довговічнішим, здатним працювати від мінус вісімдесят градусів Цельсія до двохсот п'ятдесяти градусів Цельсія без деградації. Але ось тут все стає божевіллям. Плазмово керована система електронної мобільності повністю відмовляється від традиційних мідних струмозбірників і натомість використовує плазмовий провідний шар, який дозволяє електронам рухатися майже з нульовим опором. Це означає значно покращений потік енергії та практично усунення втрат тепла, створюючи рівні ефективності, які ще кілька місяців тому здавалися неможливими. Плазмовий провідний шар являє собою фундаментальну відхід від металевої провідності. Традиційні мідні струмозбірники втрачають приблизно від трьох до семи відсотків енергії на нагрівання резистивним струмом, але плазмова провідність працює за рахунок іонізованих частинок газу, які можуть досягати характеристик, близьких до надпровідникових за кімнатної температури. Плазма міститься в мікроскопічних каналах шириною всього п'ятдесят нанометрів тонших за вірусні частинки і підтримується за допомогою стабілізації магнітного поля, отриманої завдяки досвіду Tesla в управлінні магнітним полем електродвигунів. А справжнім переломним моментом стала вакуумна графенова решітка, яка зберігає енергію в багатошаровій вакуумній камері між пластинами оксиду графену. Це функціонує майже як гібрид конденсатора та акумулятора, забезпечуючи надшвидке вивільнення енергії для вибухового прискорення, зберігаючи при цьому довготривале збереження енергії, як у традиційного акумулятора. Простіше кажучи, Tesla створила напівтвердотільний безлітієвий акумулятор, використовуючи плазмову провідність та вакуумні графітові накопичувальні шари, по суті, плазмово-графеновий напівтвердотільний акумулятор, який представляє собою абсолютно нову категорію п'ятого покоління, що виходить за рамки всього, що може досягти твердотільна технологія.
Вакуумна графенова решітка працює за принципами, подібними до тих, що використовуються у високоенергетичних прискорювачах частинок. Завдяки підтримці майже ідеальних вакуумних умов між шарами графену електрони можуть рухатися без атмосферного впливу, досягаючи швидкостей, що наближаються до десяти відсотків швидкості світла всередині матеріалу. Це пояснює характеристики миттєвої подачі енергії, оскільки електрони не рухаються поступово, як у звичайних батареях. Вони розряджаються скоординованими хвилями, які можуть забезпечити максимальний струм протягом мілісекунд від моменту потреби. Тож чи купили б ви Tesla, яка порушує всі правила, яких галузь дотримувалася десятиліттями? І якщо ви вважаєте, що ця технологія справді знаменує собою появу чогось небаченого раніше, напишіть «Я буду» нижче, щоб ми знали, що ви стежите за кожним кроком цієї революції. Те, що почалося як одне загадкове зауваження Ілона Маска, тепер безпосередньо вказує на іон алюмінію як на наступний крок Tesla. Технологія іонів алюмінію, яку колись відкидали як надто реактивну, надто нестабільну, надто дорогу, тепер знаходиться в центрі стратегії Tesla на дві тисячі двадцять шостий рік. Якщо ця технологія забезпечить хоча б половину обіцяного, вона може перезавантажити економіку електромобілів і поставити Model два дві тисячі двадцять шостого року в категорію, з якою жоден конкурент не готовий зрівнятися. Історія все ще розгортається, і, як завжди, з Tesla розрив між обіцянкою та реальністю буде перевірено в режимі реального часу. Але одне зрозуміло. Ми спостерігаємо за початком переходу на використання акумуляторів, який нарешті може зробити чисту та доступну мобільність стандартною для мільйонів сімей. Чи є у вас якісь запитання щодо цієї зміни? Не соромтеся залишати коментарі. Дякуємо за перегляд. Побачимося в наступному огляді технологій, що формують майбутнє Tesla.